На сьогоднішніх змаганнях заявили про участь 40 учасників із 17 закладів загальної середньої освіти та Житомирського міського центру науково-технічної творчості. Від 4-го самий молодший учасник і 11 клас самий старший учасник, які будуть брати участь. Передбачено три номінації. Це номінація «Робота на симуляторах», віртуальна, тобто гонка буде. Друга номінація – це подолання перешкод, це складна досить траєкторія, яку необхідно пройти. І третя номінація «Лабіринт», де теж будуть брати учні і виступати на найпростіших квадрокоптерах «Тело». От, це стабілізаційні квадрокоптери, досить складно управляти з однієї сторони, але вони доступні сьогодні всім закладам загальної середньої освіти. Переможці, крім нагород традиційних, які ми завжди вручаємо, це медалі, дипломи, змогли створити от призовий фонд, він досить таки серйозний для таких змагань. За перше місце в особистій першості учасники отримують пульти управління, це приблизна вартість 6 тисяч гривень. Також до нас підключилися спонсори, це Кубі, які запропонували сертифікати від 500 гривень до 1500 кожному із переможців будуть надані. Департамент освіти Житомирської міської ради будуть теж вручати невеличкі подарунки. Це подарунки такі, як флешки.
Ну, я взагалі літаю десь близько з 8 років, тому що мій тато захоплюється дронами, і я завжди з ним літала. А саме готувалася до змагань я приблизно місяць. Зазвичай я літала на таких більш професійних дронів, які використовуються зазвичай для зйомки відео, а не для змагань. Але це набагато важче, бо це є зовсім інший дрон. По-перше, ти керуєш з телефона, а не з пульта. І також зараз набагато важче, тому що не можна злітати більше ніж на 10 метрів через те, що війна. Я беру в категорії лабіринт і, можливо, ще візьму участь на трасі перешкод. А моя ціль, напевно, досягти якогось свого рівня, показати собі, що я можу і таке робити, і показати татові, що я молодчинка і що я дуже вдячна йому за всі ті польоти, які були раніше.
В першому раунді я виграв, в другому раунді я передостанню не пролетів і мене суперник переграв. І в останній раунд я виграв, тому що суперник розбився і мені залишалося доїхати тільки одне коло. Симулятор, ми літаємо на FPV, ми на них учимося, а вже в наступному році будемо літати на учнівських FPV-дронах. Ну, спочатку треба тренуватися, перегони Спочатку не треба ганяти, краще спочатку потренуватися у вільному польоті, а потім, якщо ви вже навчилися в перегонах, можете з друзями літати, а потім, якщо вже у вас добре виходить, то можете переходити на FPV навчальні дрони. Мені подобається на них літати, тому що цікаво. Коли ти літаєш, емоції получаєш. І від цього у тебе дуже великий настрій піднімається. Ну, для того, щоб політати, справді треба концентрація, щоб реагувати на всі кроки. Так, ну, на дроні важко літати. Я хочу піти або на дронщика, або працювати так само, як наш вчитель Ігор Георгійович, і вчити учнів.